Псалом 84. Для диригента хору синів Кореєвих псалом. Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, Ти постримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже, нашого спасіння, а свій гнів проти нас потрощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і простягнеш свій гнів з роду в рід? Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму і своїм святім, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його і кроки свої на дорогу поставить.